День студента в Україні відзначають 17 листопада. Це свято, що дозволяє більше зрозуміти цю роль як і в навчальному процесі, так і в повсякденному житті. Бродівський фаховий педагогічний коледж імені Маркіяна Шашкевича – єдиний навчальний заклад в місті, де вирує студентське життя.
Які традиції запровадив з нагоди святкування Бродівський педагогічний коледж?
Як студентам дали змогу відірватись хоч один день в році?
Та чи не знесуть студенти будівлю в їхній же день?
Ходімо, дізнаємось.
Переступивши поріг Бродівського педколеджу, ми поринаємо в неймовірну ауру. Адже студентам у цей день дозволили забути про навчання та зануритись в святкову атмосферу. Коридори прикрашені цікавими куточками для фотографій, які власноруч робила молодь цього навчального закладу. В кабінетах можна побачити групи, які за традицією вбралися згідно дрес-кодом, а найсміливіші ідеї отримають нагороду на святковому концерті.
Коледж започаткував яскравий та творчий конкурс «Вчительський лук». Біля фотозони збирається величезна черга, адже кожен хоче проявити свій унікальний образ, у якому прийшли на пари, щоб показати свій стиль, оригінальність та почуття гумору.
Якщо б ви готували ідеальний день студента, що б ви змінили б в святкуванні?
Ну, по-перше, ми б відмінили пари. Ну, якщо б не можна було б відмінити пари, то ми б хоча б їх зробили по 20 хвилин так.
Що можна ідеально зробити день студентів?
Зробили б їдальні безплатну їжу. Ну, це по-перше, так. Особисто для мене це було б дуже добре. Що би ще такого? Ну, в принципі, все, напевно.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Переможниця конкурсу студентських проєктів – це є проєкт БФПК «Інфо» Галятовська Марія Богданівна.
Скажи, будь ласка, яка була мета проєкту та чи було складно реалізувати свої ідеї?
Метою проєкту було заохочувати майбутніх студентів та наших студентів до активної діяльності в нашому коледжі. Чи було складно? Ну, це не просто було зробити, так як витрачається дуже багато часу для реалізації всього, але нічого, справляємося з цим.
Скажи, будь ласка, скільки часу ти потратила на реалізацію проєкту?
Ну, приблизно місяць часу так підготовки, але за допомогою моїх навичок та досвіду я швидко з цим справилася, тому мені не було надто складно.
І скажи, будь ласка, що ти порадиш людям, які починають лише свій шлях у цій сфері?
Мотивації, натхнення, реалізації в цьому. Також ми можемо, звичайно, допомагати з цим. Я навіть особисто можу допомагати з такими питаннями. Ну і удачі!
Переможниця конкурсу «Студент року» оголошується Шмагальська.
Чим тебе зацікавила участь у такому конкурсі та чи не злякала думка про те, що можуть бути серйозні конкуренти?
Насправді ні, думка про серйозних конкурентів не злякала, оскільки чим серйозніші конкуренти, тим цікавіше брати участь у такому конкурсі. Як не є, це є конкуренція, вона тебе підштовхує до більшої і набагато продуктивнішої праці. Конкурс мене змотивував підтримати студентів. Я захотіла спробувати свої сили.
Що ти рекомендуєш новачкам, які хочуть через свої досягнення показати, що вони всебічно розвинені особистості?
Перш за все, я рекомендую не сумніватись в собі. Вірте у себе, працюйте. І працюйте не заради когось, а працюйте заради себе, в свій кайф. Тоді у вас неодмінно все вийде.
Отож, скажи, будь ласка, як тобі концерт?
Мені концерт дуже сподобався. Концерт був дуже цікавим. Було дуже багато різних номерів, які справді були цікавими. Вони також показали, що наші студенти є дуже талановитими. Концерт мені дуже сподобався.
А скажи, будь ласка, чи замотивував тебе концерт на якісь певні дії?
Так, концерт мене замотивував. Я також планую приєднатися до якогось із гуртків там, щоб надалі бути не тільки глядачем, а й учасником концерту.
Дуже добре, дякую за відповідь. Опиши свої враження, будь ласка, із концерту.
Всі студенти коледжу в захваті від концерту. Концерт вражаючий. Найбільше мені імпонує те, що кожен має можливість запропонувати та здійснити свої ідеї, а також представити себе як артиста різних жанрів. Крім того, це мотивує та заряджає на навчання та надає сили надалі.
Скажи, будь ласка, що ти взяла саме для себе із концерту?
На мою думку, дуже круто коледжам організовувати такі ініціативи, де студенти можуть брати участь та проявляти себе.
Судячи із відгуків наших глядачів, вони вражені перебігом цього дня. Для когось це послугувало мотивацією, а хтось, можливо, зрозумів краще роль студента у суспільстві, що студент – це не лише людина, що навчається у певному навчальному закладі, а креативна особистість, яку залучають до максимальної кількості заходів.
Тому, роблячи такий підсумок, ми прощаємося з вами. Сподіваємось, було цікаво. До нових та скорих зустрічей!
Із Бродівського педколеджу спеціально для ТРК Броди.
Дарина Малецька і Станіслав Домінський.
Анна Богдан.